Наближається новий 2024 рік, і згідно із східним календарем його символом стане зелений дерев'яний дракон. Він несе в собі енергію і вважається одним із найпотужніших знаків, уособлює стійкість та мудрість. Це вже другий новий рік, який Україна буде зустрічати в умовах повномасштабної війни, яка докорінно змінила ставлення людей до будь-якого свята.
Ми будемо святкувати всі свята, як буде в нас перемога, як наші хлопці переможуть, повернуться додому живі і здорові. От тоді в нас буде свято. І Новий рік, і всі. З Божою допомогою так і буде.
Війна не оминула жодної родини. Сьогодні на передовій в рядах тих, хто захищає країну від агресора, воюють рідні, знайомі, друзі практично кожного українця. Тому й усі думки не про свята та наїдки, а про найшвидше звільнення нашої країни від окупантів.
Новорічний стіл ми взагалі не готуємо і не плануємо зустрічати Новий рік. Для нас це не свято. Ну, військовим бажаю перемоги, звісно, і ми в них віримо, вони в нас найкращі, і сили їм, натхнення, здоров'я побільше. А українцям підтримувати більше, донатити і вірити, що ми переможемо.
Цьогоріч в місті не встановлювали новорічної ялинки. Позитивні емоції та свято для дітей кожен влаштовує вдома. Прикрашати оселі планують вогниками та гірляндами, але при цьому необхідно не забувати про правила безпеки.
Перш за все, ялинка повинна встановлюватись на стійкій основі, не повинна вона стояти в проходах чи коридорах, заважати вільній евакуації людей. Ні в якому разі не слід прикрашати ялинку свічками, користуватися відкритим вогнем, легкозаймистими матеріалами, марлею, ватою тощо. Також гірлянди повинні бути напругою до 12 вольт і використовуватися штепсельні з'єднання. Як будь-який електроприлад, не слід залишати увімкнені гірлянди без відсутності людей в приміщеннях. Так само не рекомендується залишати увімкнені гірлянди в нічний час доби.
У квітні 2023 року прийнятий закон про заборону використання та продаж піротехнічних виробів. Він набув чинності в листопаді цього року. Відповідно, за порушення цього закону передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Не рекомендую ризикувати і користуватися будь-якими піротехнічними виробами, особливо під час воєнного стану. Нехай же ж різдвяні та новорічні свята принесуть тільки радість, а святковий салют ми побачимо всі після перемоги.
Правоохоронці нагадують, у новорічну ніч комендантська година буде діяти без змін, а порушників будуть доставляти до відділу поліції.
Комендантська година з 00 годин до 5 години ранку залишається без змін. В цей час заборонено виходити з житла, також пересуватися по вулицях міста Вараш, також району.
Що буде з тими людьми, які будуть розпивати алкогольні напої в новорічну ніч на вулиці?
За це передбачається адміністративна відповідальність, стаття 178. Будуть складатися відповідні матеріали, скеровуватися до суду або розгляд поліцейського.
Тож нехай 2024 рік стане переможним для України, а зелений дракон заряджатиме нас новою потужною енергією задля відновлення нашої країни. Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».